Творчий дует закарпатська співачка Мирослава Копинець і режисер Дмитро Фесенко презентували свої нові відеороботи «Не спала я сиї ночі», «Тріє царіє» і «Під дубиною». Найцікавіше, що об'єднує кліпи, це два стільці, які протягом усього відео супроводжують виконавців.
У нашому дуеті присутня оригінальна фішка, яку ви, напевно, бачили у самих відеокліпах. Це наш оригінальний нетиповий алгоритм. Ми завжди сидимо на стільцях. Мені здається, що це якось нас виділяє.
Ця пісня, яка сьогодні була дебютом «Під дубиною», вона досить відома пісня про вічну любов. Вона була колись записана ще в Воловецькому районі і розповідає про ту любов, яка не, яка не має меж.
Робота над кліпами тривала майже півроку. Зйомки влаштували на різних локаціях. Це Закарпатська обласна філармонія, музей архітектури та побуту, а також сцена облмуздрамтеатру.
Цим проєктом ми разом з командою вирішили показати інший ракурс автентичного мистецтва, сформувати модерно-русинський напрямок, в якому зберігалися б закарпатські традиції, але не в типовій формі.
У своїх роботах митці перш за все популяризують русинську мову та культуру нашого краю, адже це історія, якою варто пишатися, запевняє Мирослава Копинець.
Унікальність кліпів просто зашкалює, не можна обрати один кліп. Тематика кліпів зовсім різна, але дуже важливо те, що вони використали сучасні мотиви. Навіть той афроамериканець одразу привернув око. І ти слухаєш музика, афроамериканець, і десь підсвідомо до тебе добирається та сама русинська культура, ти навіть не задумовуєшся про це.
Режисер Дмитро Фесенко відкриває секрети русинської культури, базуючись на стереотипах сучасного життя. Музичні критики все частіше відзначають, що голоси новоствореного тандему гармонійно об'єдналися заради благородної справи.